Коли людину можна вважати справді сміливою? Мужність завжди розглядалася як одна з найважливіших якостей. Є деякі ситуації, які, як відомо, лякають і тому вимагають внутрішніх зусиль, з якими потрібно зіткнутися. Серед найбільш великих автори часто згадують смерть, біль, зміни і навіть здатність показати себе іншим, таким, яким ви є насправді. Ми зібрали цікаві вислови відомих людей, що здатні сказати, як хтось може знайти в собі внутрішню силу, яка робить нас здатними протистояти найбільшим викликам. Сміливість – це те, що потрібно, щоб вставати і говорити. Сміливість – це також те, що потрібно, щоб сидіти і слухати. Народження і смерть – два найблагородніші прояви мужності. У стражданнях потрібно більше мужності, ніж у смерті. Професія навчила мене, що найскладніше і малоймовірніше – це змінитися. Однак прагнення до щастя полягає не в збереженні, а в мужності змінити хід подій. Потрібно багато мужності, щоб показати свої мрії комусь іншому. Бути іншим – це ні добре, ні погано. Це просто означає, що ви досить сміливі, щоб бути собою. Найсміливіший вчинок – це все-таки подумати самостійно, вголос. Тільки сміливі знають, як пробачити. Боягуз ніколи не прощав. Це не в його природі. Радість жити – це зустріч з новими враженнями. І тому немає більшої радості, ніж постійно мінливий горизонт, перебування кожного дня під новим та іншим сонцем. Нам просто потрібно знайти мужність, щоб протистояти стилю звичайного життя і кинутись у незвичне існування. Іноді в житті доводиться мати сміливість написати власну історію.
Хто має сміливість сміятися, той володар світу. Немає такої боягузливої людини, щоб любов не зробила її мужньою і не перетворила на героя. Боягуз не в змозі заявити про своє кохання. Це прерогатива сміливих. Любов – це прекрасна квітка, але треба мати мужність схопити її на краю обриву. Сміливість – це не просто одна з чеснот, а форма кожної чесноти. Сміливість – це спротив страху та опанування страху, але не безстрашність. Сміливість – це все. Все втрачається, якщо втрачається мужність. Успіх не остаточний, невдача не фатальна. Важливим є мужність рухатися вперед. Не давайте шуму чужих думок затьмарювати наш внутрішній голос. І найголовніше, ми повинні мати мужність слідувати своєму серцю та інтуїції. Вони якось знають, якими ми насправді хочемо стати. Все інше – другорядне. Ваше серце вільне. Майте мужність слідувати за ним. Після хоробрості немає нічого прекраснішого, ніж зізнатися у боягузтві. У шрамі немає нічого потворного, якщо його спричинила мужність. Ідеальна мужність полягає у тому, щоб робити без свідків те, що можна було б зробити на очах у кожного. Коли втрачається багатство, нічого не втрачається. Коли втрачається здоров'я, втрачається дещо. Коли ви втрачаєте мужність, ви втрачаєте все. До дня смерті ніхто не може бути впевнений у своїй мужності.
Сміливість буває двох видів: фізична перед обличчям особистої небезпеки і та, яку потрібно мати перед власною совістю. Разом вони становлять досконалу мужність. Сміливість – це перша вимога духовності. Боягуз ніколи не може бути моральним. Сміливість не можна підробити. Це чеснота, яка уникає лицемірства.